Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
На часі тема дня, і сьогодні ми говоримо про європейські перспективи кіровоградського бізнесу. У нас у студії перший заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Серпокрилов. Доброго вечора, я вас вітаю, Вікторе Миколайовичу.
Доброго дня, шановні.
І, власне, відбувся буквально нещодавно захід, на якому ви обговорювали і розповідали представникам, зокрема, кіровоградського бізнесу, які ж вони мають європейські перспективи і як просувати кіровоградську українську продукцію на європейських ринках. Почнемо з того, які є проблеми на сьогодні, які є перепони на шляху кіровоградської продукції на європейські ринки.
Дякую. Сьогодні в області відбувся дуже такий важливий захід за допомогою Європейського Союзу і Міністерства економіки і торгівлі України. Ми провели семінар, пов'язаний з сприянню взаємної торгівлі шляхом усунення технічних бар'єрів торгівлі між Україною та Європейським Союзом. Питання досить обширне і воно дуже важливо для Кіровоградської області, тому що ми область в першу чергу аграрна, ми виробляємо велику кількість сільськогосподарської продукції, продукції переробку, яка не може бути реалізована сьогодні ні в межах України, і єдиним шляхом її реалізації є постачання на ринки інших країн. Останнім часом змінилась структура експорту стосовно переорієнтації з країн СНГ і останній період особливо з Російською Федерацією. І ми знаходимося за крок від підписання з Європейським Союзом договору про вільну торгівлю з Європейським Союзом. І це дуже важливо на сьогодні, за даними за 2013 рік, обсяг торгівлі експорту продукції у кіровоградських підприємств становить 25% від загального обсягу експорту Кіровоградської області. А він становить більше ніж 1 мільярд 200 мільйонів доларів Сполучених Штатів в цілому.
Ви вже зазначали, що і Росія, і Європейський Союз приблизно зараз однакові, так?
Так, да, ми однаково торгуємо. Але мова йде про те, що ми говоримо, що Європейський Союз дає можливість сьогодні українським підприємствам розширити присутність на європейському ринку. Ринок Європейського Союзу – це 500 мільйонів чоловік населення. І це досить таки потужний ринок, але які препони на сьогоднішній день самі головні? Головні препони – це після того, як Європейський Союз дозволить, відмінить квоти, пошліни різні, для головним це технічна відповідність вимогам, які існують в Європейському Союзі.
Кожна країна піклується про захист споживачів своєї від неякісної продукції і захищає себе від цього. Тому наше законодавство і технічні вимоги, які по продукції, яка поставляється сьогодні в Європейський Союз, повинна на 100% відповідати їхнім вимогам, тоді нам буде дозволи на постачання цієї продукції. Оце якраз про ці вимоги і сьогодні йшла мова. Ми не ставили завдання протягом одного такого робочого дня декілька лекцій, що люди отримують, наш бізнес отримує інформацію про той, що треба робити. Але ми поставили завдання окреслити загальне коло проблем і саме головне, де можна знайти відповіді на ці питання, тобто до кого звертатись, яку консультацію можна отримати. І глобальні такі речі пов'язані з квотуванням, ліцензуванням і так далі, і так далі.
І, власне, зрозуміло, це багато ще запитань, власне, щодо стандартів, але спершу ще нагадаємо про таке. Ви вже, напевне, вивчали, так, що пропонує нам Європейський Союз. Ось ці торгові війни, які влаштовувала Росія багаторазово, і з приводу сирної нашої молочної продукції, з приводу цукерок. Чи можливі подібні ризики і при співпраці із Європейським Союзом? Чи все ж таки саме співпраця з Європейським Союзом убезпечить нашого виробника від подібного?
Ну, по-перше, у нас із Росією і з багатьма країнами СНД у нас підписані відповідні угоди про торгівлю, про зони вільної торгівлі. Але дуже часто, густо ми знаємо, у нас бувають війни, то сирна війна, то шоколадна війна.
На політичній основі, власне.
Тобто це політичне, це говорить про те, що наші партнери не дотримуються відповідних домовленостей. На відміну від тих угод, які були підписані з Російською Федерацією, Європейський Союз, я не знаю прикладів, коли б вводились відповідні санкції або не виконувались такі угоди. Тому ми маємо надію. Сьогодні головна вимога – це адаптувати наше законодавство і адаптувати можливості, технічні можливості наших підприємств. Це не таке просте питання, тому що по багатьом підприємствам нам треба буде робити переоснащення обладнання. Це, хоча наші норми по окремих напрямках, вони досить такі жорсткіші, ніж європейські норми, але в цілому і сама система у нас досить така складна. Для того, щоб пройти сертифікацію, отримати дозвіл на виробництво продукції, у нас дуже складно. Тобто ця робота, яка сьогодні починається з підписанням угоди про Європейську асоціацію і зону вільної торгівлі, вона потягне за собою реформу всієї нашої економіки, повинна потягнути. Ну, у нас, наприклад, досі зберігається Галузевий принцип управління економіки, чого в Європі вже немає. Тобто є там Міністерство промисловості, є Міністерство економіки і торгівлі, є сільського господарства, хоча вони є такі структури в Європі, але вони не управляють. Вони от якраз і займаються процесами адаптації законодавства, вони займаються процесами, пов'язаними з захистом свого ринку, розробкою таких норм, правил і так далі. І це дуже важливий момент, який є наслідком входження України в європейський ринок.
Вікторе Миколайовичу, все ж таки перейдемо до кіровоградських ще реалій. Скажіть, будь ласка, які підприємства в першу чергу входять у цю зону перших підприємств, які будуть працювати з Європейським Союзом, які вже почали якось встановлювати діалог?
Перші наші підприємства, які вже працюють і мають певний досвід, мова йде про першу чергу, Кіровоградщина займає, вірніше, поставляє на зовнішні ринки 20, наприклад, 25% всієї рослинної олії, яка виробляється в Україні. Четверта частина. Тобто це наша провідна галузь, на ній тримаються, тобто це перша галузь, яка може розраховуватись на постачання. Хоча тут є трохи інша проблема, яка пов'язана з тим, що сьогодні і товаровиробники, сільгоспвиробники будуть мати відсутність квот і пошлін на постачання насіння соняшнику в Європі. Тут також треба буде проводити адаптацію, і тут знімаються ці бар'єри для постачання, і нашим виробникам олії є над чим буде працювати стосовно здешевлення продукції, тобто шукати конкурентні моменти, пов'язані з входженням на європейський ринок. До цього у них це зовсім виходило на досить такому високому рівні, наша продукція конкурувала і поставлялась на європейські ринки. У нас і м'ясна продукція, у нас і зерно, зернова група, хоча там квоти досить обмежені, але ми маємо надію, що вони будуть розширюватись кожен рік і наші виробники і так далі. Для нас дуже важливо в цьому плані сьогодні працювати з залученням інвестицій, збільшити в продукції, яка виробляється, обсяг доданої вартості. Тобто не експортувати, наприклад, зерно, а експортувати продукцію переробки. Кормові, фуражні продукти, які йдуть і так далі. Тобто збільшити рівень обробки і переробки нашої сільськогосподарської продукції, і тоді ми будемо мати і більше надходжень, більше доходів будуть підприємств і більше надходжень до бюджетів всіх рівнів.
Але водночас це і більш складний процес, адже потрібно більше стандартів дотримуватись.
Так, це і більш складних і так далі, але той механізм, який нам пропонує Європейський Союз, це той локомотив, який повинен сьогодні потягнути економіку, в тому числі і Кіровоградської області. Головне сьогодні не гаяти час, а приступати саме у цей вигідний політичний період для України, коли до нас прислуховуються, нам дають преференції, працювати і знаходити можливість виходити в Європу.
Момент, да. На жаль, вже не маємо часу, вже ще багато є запитань. Я гадаю, що ми продовжимо спілкуватися в ефірі каналу Кіровоград, але маємо зараз наразі прощатися. Нагадаю, що сьогодні у темі дня був перший заступник голови обласної державної адміністрації Віктор Серпокрилов. Залишайтесь на каналі Кіровоград.